The на минулих уроках ми вже повторювали літери. Pay Attention, that vowels are red, and consonants are blue. зверніть увагу на те, що червоні літери це голосні, а сині це приголосні. Давайте повторимо літери та їх звуки. A, E, B. G, G, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K.

З. Зверніть увагу на те, що червоні літери в голосні, і вони дають короткі звуки. Ей, е, І, е, Ай, І, О, О, а Зверніть увагу на позначення. Літера E дає короткий звук Е. E. Ось ці квадратні дужечки показують, що це звук Е. E. Літера І дає звук Е. E. Літера Ай дає звук І. Літера О дає короткий звук О. Літера U дає короткий звук А. Ось в закритому складі ми будемо читати короткі звуки. А як же це закритий склад? Закритий склад це коли після голосної літери, ось вона виділена червоненьким у слові, стоїть приголосна. І після неї більш немає ніякої літери. Або після неї буде йти ще одна приголосна літера. Давайте спробуємо почитати. Let's read. Спочатку я читаю, а ви повторюєте. Cat, bed, pin, Not lot, cup, бат. Давайте спробуємо ще раз. let's start. cat. fan. rat. pan. gap. cap. sad. fat. cab. man. bed. can. pen. bed. Man ten net, wet, red, let, leg, set, web, get, dig, bit, pig, rib, chin Pin Bit Sip Lip Fib Pig Fit Sit Dip Dalje korotki zvuk O. Mop Pot Dog Top. Not. Lot. Top. Old. Not. Cut. And the next. Inaступный. Letter U. Litera U. Короткий звук A. Bus. Pan. Cut. But. RUN, rub cup sun bun nut cup that's all перемотайте та спробуйте ще раз почитати our lesson is over right. goodbye